Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні ми з вами познайомимося із тривалостями звуків нот та вивчимо новий технічний твір, який нам допоможе пересуватися на грифі з позиції в позицію. Сьогодні ми з вами вивчимо тривалості нот та табів. Вивчимо 4 одиниці тривалостей, на яких базується проста музика. А саме ціла нота або таб, половинна, четвертна та восьма. Розглянемо з вами спочатку цілу. Ми бачимо, як в нотах позначається ціла нота. Тобто це просто кружечок, який нічим не зафарбований. На табах же ж це просто цифра, без ніяких пізнавальних на то знаків. Як же ж вона звучить? Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Це буде найкрупніша тривалість із нот. Потім, далі наступна тривалість — це у нас половинна нота. Половинки ми вже бачимо, з'являється паличка в нотах. У табах також. Але треба звернути увагу, що ця паличка коло табів коротка. Це саме й говорить про те, що вона половинна. Виходячи із назви, ми вже можемо зрозуміти, скільки вона у нас буде тривати. Наприклад, було у нас ціле яблуко, ми розрізали його на дві частини. Тобто, якщо у нас ціла нота звучала раз і два, і три, і чотири, то половинна нота або таб буде звучати вже раз і два. І показую, як це звучить. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Тобто, якщо раніше у нас на такт поміщалась лише одна нота, тобто ціла, то тепер у нас поміщається дві ноти половинних. Наступна тривалість у нас четвертна. В нотах ми бачимо уже зафарбований кружечок, в табах же ж просто довша паличка. Виходячи із назви четвертна, ми уявляємо те саме яблуко, яке буде розділене уже на 4 частини. Виходячи з назви четвертна, ми вже розуміємо, скільки буде тривати четвертна нота. Тобто вона буде тепер звучати 1 і. Тепер як це звучить? Раз, і два, і три, і чотири, і. І остання тривалість, яку ми розберемо сьогодні, це восьма. В нотах уже у нас з'являється або хвостик біля цієї ноти, або ж просто ребро, яке буде об'єднувати 2, 3 або 4 ноти разом. В табах так само. У нас уже з'являється ребро або ж хвостик. Виходячи із назви восьма, ми знову уявляємо то саме ціле яблуко, тобто цілу ноту, та розділяємо його на 8 частин.
Або можна простіше зробити, просто взяти четвертну ноту, яка звучить раз і розділити на 2. Тобто тепер восьма нота буде звучати раз або і, дивлячись, куди вона припаде у нас на рахунку. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. В наступному творі, який ми сьогодні розберемо, ми з вами будемо докладно розбирати кожен такт по тривалості, щоб вам було легше зрозуміти, як це працює в музиці. Перейдемо до розбору нашого технічного твору. В першому такті ми бачимо майже одні нулі. А про що це нам говорить? А говорить про те, що у нас там дуже багатько відкритих струн. Але перед тим, як ми з вами почнемо їх грати та розбирати, ми визначимося, які ж у нас тривалості у цьому такті. А у нас тут, правильно, одні восьмі, які припадають на раз або на і. Тому розбираємо півтакта, де у нас звучить спочатку шоста відкрита, третя відкрита, друга відкрита і перша відкрита. Разом із рахунком. Раз, і, два, і. Просто. Далі дивимося, нам потрібно прижати другий лад на п'ятій струні. А далі ж знову у нас третя, друга, перша відкрита. Дуже просто. Але ми не рахуємо раз і два і. Ми рахуємо далі. 3 і 4 і. Добре, тепер давайте спробуємо з вами зв'язати ці дві половинки першого такту. Граємо разом із рахунком. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Завдяки рахунку ми маємо змогу відчути час між звуками, коли вони змінюються. Тому дуже важливо рахувати. Так вам буде зручніше встигати на наступні звуки та думати наперед. Після того, як ми розібрали перший такт, переходимо до другого такту. В другому такті уже трішечки інше. Нам потрібно прижати з вами третій лад на п'ятій струні і другий лад на четвертій струні.
Радив би я вам їх прижимати відразу, так як вам буде простіше їх защіпувати. Нам же тут треба зіграти після того, як ми прижали п'яту струну, четверту струну, третю струну і знов четверту струну. Пальці та лади в мене прописані на табах, як ви бачите, синіми буковками в нас підписана права рука, ми вже знаємо, як у нас називаються пальці на ній. Червоними цифрами підписана ліва рука. Це теж ми з вами вже знаємо, тому розбор буде у нас максимально легким. Пробуємо грати. Не забуваємо рахувати. Раз, і два, і три, і чотири, і. Ми ж бачимо, у нас там п'ятий лад та четвертий лад на четвертій прижимаються тими самими пальцями, що і третій лад на п'ятій та другий лад на четвертій. Це уже нам показало, що у нас відбулося переміщення в позиції. А позиція – це чотири лади, які припадають на наші чотири пальці. Тобто крайній лад першого пальця і крайній лад четвертого пальця. Тобто, якщо, наприклад, у нас крайній звук достає перший палець третій лад, да, а четвертий палець достає шостий лад, це означає про те, що ми знаходимося у третій позиції. Отак буде в четвертій, п'ятій, шостій і так далі. А тепер давайте подивимося на третій такт. В третьому такті все таке саме, як і в першому такті. Тому пропоную відразу зіграти цілу стрічку з першого такту по третій такт. Разом з рахунком. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Можемо тепер перейти до другої стрічки, до четвертого такту. Пам'ятаєте, я вам вже говорив на минулих заняттях, що якщо ми бачимо декілька звуків ідуть в стовпчик, а це не важливо, це може бути 6 звуків, може бути 4 звуки, може бути 5 звуків, вони мають бути зіграні разом. Зараз же ж ми бачимо з вами третій лад на п'ятій струні, який треба прижати другим пальцем. І зверху нього бачимо 0 на першій струні. Це говорить, що нам треба зіграти ці два звуки разом. Але перед тим, як ми зіграємо цей такт, розберемося з вами по тривалостях. Ми тут бачимо з вами уже три звуки з окремими паличками, але не коротенькими, а довгими. Це означає, що тут у нас спочатку йде три четвертних ноти, які рахуються на раз і в кінці два звука восьмі ноти, які рахуються на раз або і, як було в трьох попередніх тактах. Тепер давайте спробуємо далі розібрати і зіграти цей такт. Граємо два звуки разом. Раз і. Потім дивимося, нам потрібно прижати п'ятий лад на першій струні мізинчиком. Два і.
Потім прижати другий лад на першій струні першим пальцем, але дивіться уважно, там нам потрібно зіграти їх разом із четвертою струною, тому що нижче цієї двічки є в нас 0 на четвертій струні. І далі на цій же самій струні на першій треба зіграти третій лад і другий лад. Пробуємо зіграти весь такт. Раз, і два, і три, і чотири, і. Ви можете після того, як розібрали цей такт, додати до нього три попередніх і зіграти 4 такти. І потім перейти до розбору п'ятого такту. А так як ми вже зрозуміли, як працювати, йдемо, розбираємо з вами п'ятий такт. Що ми тут бачимо? Дуже такт схожий на перший та на третій. Але тут уже нам потрібно перший звук, тобто у нас там був бас шоста струна, зіграти разом з першою струною. Власне кажучи, два звуки одночасно. А все інше в цьому такті так само, як було в першому і третьому такті. Рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Тоді переходимо з вами до шостого такту. Ми тут бачимо, що нам тут потрібно зажати восьмий лад на першій струні разом із п'ятою струною. Так як було третій лад на п'ятій і перша відкрита, тільки тут уже трішки навпаки. У нас тут уже п'ята струна відкрита. Ми бачимо тут ритмічну малюнку три звуки буде четвертними нотами і останні два звука буде восьмими. Ритмічний малюнок точно такий самий, як і в четвертому такті. Тому граємо з вами і рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Ми тут уже звернули увагу, що нам тут потрібно переїхати третім пальчиком з сьомого ладу на п'ятий лад. Думаю, все логічно, тому що все розписано дуже класно на табулатурах. А якщо у вас виникнуть якісь питання під час розбору та перегляду мого відео, ви завжди можете написати в коментарях. Або просто написати, що вам все сподобалось відео чи не сподобалось. Перейдемо з вами до сьомого такту, до третьої стрічки. Дивимося, нам тут потрібно зажати третім пальцем сьомий лад на першій струні. Ритмічний малюнок у нас тут 8 нот восьмушек. Пробуємо зіграти. Уважно слідкуємо за пальцями правої та лівої руки. Під час гри рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Переходимо тепер до восьмого такту. Тут я рекомендую, як і в другому такті, зажати лади трошечки раніше, перед тим, як ми будемо грати. Прижимаємо третій лад другим пальцем на п'ятій струні, потім третій лад на першій струні третім пальцем. Слідкуємо за пальцями правої руки. Раз, і два, і.
Відпускаємо третій, другий палець. Защіпуємо разом із четвертою. І 4. І. І останній акорд у нас акорд ЕМ. Потрібно прижати другим пальцем другий лад на п'ятій струні і третім пальцем другий лад на четвертій струні. І просто провести великим пальцем. Раз, і два, і три, і чотири, і. Після того, як ми з вами уже розібрали цей твір, ми можемо його програти разом в повільному темпі. Слухаємо і граємо разом зі мною та рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і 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 раз, і два, і три, і чотири, і. От і закінчили ми з вами розбор нашого твору. А кому попалося моє відео тільки зараз, і саме це, раджу перейти до першого уроку, де написано «Вступ», для того, щоб ти зміг пройти всі лекції та дойти до цього уроку і навчитися разом з нами. Якщо тобі сподобалось це відео, то попрошу підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!